Одіозний Ігор Чуркін, російський бізнесмен, якому ДБР повідомило про підозру, держава відібрала у нього майно лазу, а збитків він нам завдав більше аніж на 350 мільйонів гривень. І раптом отримує підтримку від Львівського суду. Тільки послухайте, перша інстанція залишила рашисту одразу три лазівські гуртожитки. І це в час повномасштабної війни.
Фактично належить російському бізнесмену, який управляє двома компаніями, які є засновником Львівавтокомплектації. Це є доведено прокуратурою міста Львова, яка намагалася вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на підставі дії закону воєнного стану віддати гуртожиток в АРМУ, але теж франківським судом відмовлено як захист приватної власності.
Змиритися з такою ганьбою 2000 мешканців гуртожитків аж ніяк не можуть. Вони вже пережили залякування воєнізованої охорони та нахабне розкрадання квадратних метрів, а тепер ще й не можуть отримати законного захисту проти бізнесмена-загарбника.
Відколи в нас почалося, ми почали воювати за гуртожитки, у 2006 році це він поставив охорону на гуртожитках і охорона хотіла, щоб ми ходили по перепустках, як колись в добрі часи в гуртожитки. Хлопці ходили до дівчат, залишаючи документи на прохідні. Це 2006 рік.
Були тітушки по 20 чоловік, хлопців стояло молодих з 18 до 30 років, виламували двері, я одна стояла і не пускала їх в кімнату, щоб вони вірвалися. Люди пішли купляти в магазин дещо собі, приходять, а там вже вони не живуть в тій кімнаті. Всі меблі або на вулиці, або на коридорах, двері виламані, поставлені вже інші двері, живуть якісь бандюки, тітушки.
Епопея з гуртожитками триває вже 5 років. За законом саме такі радянські приміщення повинні перейти на баланс територіальних громад. Мерія тільки за, але от російський власник через свої підставні компанії проти.
Міською радою 5 років тому, Львівською міською радою, було написано листа власнику гуртожитка на Кульпарківській 139, це є товариство з обмеженою відповідальністю «Львів автокомплектація», про те, що відповідно до закону просимо передати на баланс міста гуртожиток. У відповідь було написано листа, причому відразу, не думаючи, буквально за кілька днів після отримання, про те, що Львів автокомплектація не збирається передавати гуртожиток на баланс міста, оскільки вважає його своєю приватною власністю.
Парадокс у тому, що фірма, яка формально є балансоутримувачем гуртожитків, існує лише на паперах. Тож весь тягар комунальних проблем лежить безпосередньо на плечах самих мешканців. А це видатки, які сягають сотень тисяч гривень.
За всі умови, які створюються в гуртожитку, це подача води, тепла, підготовка до зими і все, що зв'язано з життєдіяльністю в будинку, щоб він міг, все оплачується за рахунок коштів мешканців гуртожитку. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, десь заміна одного стояка каналізаційної труби і води, це десь приблизно 160-180 тисяч, що ми заплатили.
Оскаржувати цинічне рішення першої інстанції мешканці вирішили в апеляційному суді. На першому ж засіданні в залі не було де яблуку впасти. Зі сторони позивача був повний аншлаг, а от з відповідачем не склалося. Більшість з них просто проігнорували слухання, тож його довелося перенести.
Відповідачі, безпосередньо приватні товариства і фізичні особи, свідомо затягують процес, оскільки таке рішення може вплинути на їхні права і обов'язки. Крім того, накладено арешт на деякі з нежитлових і житлових приміщень даному гуртожитку. Вважаємо, що таке є затягуванням і є зловживанням.
І міська рада, і люди дуже сподіваються, що апеляція не затягнеться, і цього разу рішення буде не шокуючим, а законним. Адже поки мерія не візьме на баланс гуртожитки, мешканці, які вже вклали у ці будівлі чималі кошти, навіть не зможуть приватизувати свої ж квадратні метри, а значить і передати їх у спадщину. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.